Медичні аптечки, F P V-дрони, екофло, генератори, реби.
Це частина тих речей, які призначені для українських військових та які вже вирушили у поїздку разом з волонтерами центру «Допомога армії від Тернополя». Необхідну техніку, обладнання та продукти харчування збирали небайдужі для захисників впродовж декількох тижнів.
Окремо хочу сьогодні подякувати е, хабу «Нове життя». Це переселенці з Рубіжної Луганської області, які вибрали себе Тернопіль як місце проживання, які вже не перший раз долучаються, і ці всі консервації, це саме вони передали для того, щоб наші військові на передовій мали можливість ними користуватися. Тому вдячність їм і вдячність кожному, хто якимось чином, хто коштами, хто продуктами, хто обладнанням долучається до підтримки Збройних сил.
Зібрані речі тернопільські волонтери цього разу везуть на Харківський, Донецький та Запорізький напрямки.
І ці речі, перш за, за все, не, необхідні, тому що вони в комплексі, розумієте? В комплексі вони діють і наносять урон ворогу і зберігають життя наших побратимів.
Нагадаємо, усі жителі та гості Тернопільської громади, хто бажає передати посилку своїм рідним чи близьким на фронт, можуть приносити їх у центр «Допомога армії від Тернополя», що за адресою вулиця Миколи Лисенка, вісім А.
А волонтерам бажаємо гарної дороги, спокійної дороги, безпечної дороги. Доставити це успішно до наших хлопців.
Доставимо.